Рибки, вітаю вас! Молодик в одинадцяти градусах Діви третього вересня у вашому сьомому секторі гороскопа. Відчуєте ви його обов'язково, адже сьомий сектор гороскопа знаходиться навпроти нашого першого дома, тобто навпроти нашої особистості. Це сектор партнерства, нашого подружжя, а також всіх людей, з якими ми так чи інакше маємо справу наразі, і там, де нам просто необхідно розібратися зараз, там, де немає чіткості, ясності, все ніби зависло і вимагає такого раціонально структурованого підходу. У мене є загальне відео стосовно цього молодика, адже планети у нас розкидані по всьому гороскопу, тому загальне відео не відокремлене від сонячних по знакам зодіаку. Там ви теж багато цікавої індивідуальної особистої інформації можете дізнатися. Будь ласка, запрошую, в описі і у підказці буде посилання. Крім цього, наголошую, що максимальну розгорнутість і повну картину бачення того, у що ми зараз так активно будемо вносити ясність, розуміння і намагатися розставити крапки над «і», сформувати якийсь графік, послідовність. Ось ця вся картина вималюється повністю вже ближче до березневого затемнення у дві тисячі двадцять п'ятому році. Воно буде у знаку зодіака Діва, і ось там у березні навесні ми побачимо вже такий ефект. Також хочу сказати, що на цьому тижні, зокрема п'ятого числа, точне з'єднання, однак по молодику третього числа ми вже відчуємо цей аспект. З'єднується Венера з вузлом минулого Кету і із Ліліт у знаку зодіака Терези у вашому восьмому сектору гороскопа. Так от, для того, щоб не затягувати це відео, тут я увагу значно не акцентую на цьому з'єднанню, оскільки можна про нього ще говорити тривалий час, багато різних цікавих нюансів. Однак на рівні відчуттів ми можемо розуміти ще й напередодні осіннього коридору затемнень і по цьому молодику, що це має такий кармічний присмак, такі ситуації стосунків, фінансових процесів, якихось людей, які виринають у нашому житті, ситуацій, прощання з чимось, якихось кризових, те, з чим ми боїмося мати справу або не хотіли б зустрічатись, але ми вже десь це кіно бачили. Ось так ми можемо це розуміти. Це такий кармічний відтінок, особливо вже для людей, які по своєму досвіду можуть сказати, що вони мали вже щось таке подібне у своєму житті і колись ситуації інтриг, наклепів, пліток, якихось неочевидних факторів, які вспливають просто стрес, ніби ні звідки, там, де він не може знаходитись. Зараз він підкріпляється ще ось новим циклом затемнень по рибкам у вашому першому секторі і по діві, те, про що ще будемо говорити. І кому цікаво, будь ласка, залиште мені звісточку у коментарі під цим відео. Я тоді або допис розгорнутий опублікую, або, якщо встигну, відзніму ще окреме відео на цю тему. Оскільки такий час по вересню, коли все як в одне ніби змішується, така цікава вереснева каша на фоні затемнень, на фоні цього молодика, на фоні повернення Плутона в Козерог вже востаннє, Уран переходить в ретроград і багато чого такого, що відрізняється від серпня, там більш турбулентна була енергія і більш так тактично треба було вирішувати питання. Зараз ми розуміємо, що переміни мають стратегічний характер. Це щось таке, що багато в чому від нас не залежить. Ви, рибки, так взагалі це відчуваєте, і просто багато чого такого, що вже має відголосок, ніби от як вкидають нам, да, звідкись, а ми ще не можемо відчути, що це і як з ним справлятись. Тому про це сказала, наголосила, підвела рисочку, а зараз переходимо, рибки, до вашого сьомого сектора гороскопа, до енергії молодика. Там у нас зараз потреба нагальна просто дійсно внести графік, чіткість, послідовність, розібратися зі станом здоров'я, зокрема нашої другої половинки, внести відповідальність, виконувати, дотримуватися якихось певних зобов'язань стосовно нашого подружжя. Що відбувається із нашим чоловіком-дружиною, як допомогти, наприклад, або ж з його робочими, або її питаннями, наприклад, з нашим взагалі подружнім життям. Наскільки все зрозуміло в наших стосунках, наскільки ми можемо покладатися один на одного і підтримувати один одного, за яким графіком ми живемо, як часто ми бачимо один одного, що відбувається у нашому житті, наскільки ми у робочих питаннях один одного підтримуємо і наскільки всі наші практичні питання вирішуються узгоджено. Ось такий от фон. Це можуть бути питання, пов'язані із спільною роботою, приміром, із станом здоров'я, коли від цього залежить буквально благополуччя всієї родини. Також це питання виплат, якщо, наприклад, ми маємо якісь певні, певну фінансову підтримку, аліменти, розподіл майна, наприклад, з нашою другою половинкою, нам необхідний графік таких виплат. Крім того, це питання графіку роботи чоловіка-дружини, можливості приїжджати, можливості змінювати щось у власному житті.
Також цікавитися просто станом здоров'я, тобто мати якийсь графік роботи і відпочинку, теж, до речі, може бути. Крім цього, це актуальність питань шкідливих звичок нашої другої половинки. Коли ми по опозиції від Сатурна, який зараз у першому секторі гороскопа рибки вашому мандрує, просто наполягаємо на тому, щоб наше подружжя позбулося якихось негативних факторів у своєму житті. Чи ж такий колектив, наприклад, місце роботи, місце проживання, перебування, наприклад, кинути палити просто, або ж працювати без відпочинку, без відпустки, без усілякої можливості врегулювати взагалі графік роботи. Наприклад, коли змін робочих забагато, або коли взагалі навіть немає ніяких планів на те, щоб провести відпустку і відновитися. Також це потреба розподілити певні обов'язки по догляду за дітьми, наприклад, по взагалі якимось спільним планам і проектам, коли нам необхідно порозумітися, хто за що відповідає, коли кого підміняє, як ми це виконуємо. Тобто ми хочемо взагалі отримати оцей вектор, вектор чіткості в тих питаннях, які зараз у нашому сімейному житті нагальні. Якщо ж це, приміром, клієнти, то наш підхід зараз вимагає розрахунку по борговим зобов'язанням, наприклад. Тобто ми можемо ініціювати питання повернення нам якихось певних боргів, оплати праці нашої, або ж також якихось певних дотримання термінів. Якщо, приміром, ви замовляли якісь послуги, то зараз ви можете вимагати, щоб вони були виконані вчасно, щоб з вами розрахувались, або щоб вам дали вже готову продукцію, виконали все те, на що ви сподівалися в потрібному об'ємі, або щоб була зрозуміла стадія, на якій вже знаходиться процес виконання цього замовлення. Також, рибки, звертаємо увагу на квадратуру від Юпітера, який наразі у вашому четвертому секторі гороскопу. Планів, трат, сподівань, оптимізму і ентузіазму стосовно справ домашніх, стосовно ваших батьків, дітей, розростання вашої родини або ж переїзду може бути навіть забагато. І от зараз цей оптимізм, він ніби вщухає або шкодить вашим стосункам із чоловіком, дружиною. Ви не відчуваєте ніякої цільної картини від тих всіх планів. Ніби цей вал спілкування є. Багато людей, наприклад, у вас гостює, або ви побували в багатьох місцях, ви розглянули багато варіантів, або зробили ремонт, або почали його в різних кімнатах, а нічого з цього закінчити не можете, або визначитись не можете з тим, що ж вам потрібно конкретно. Це, до речі, рибки у тих, хто в пошуках другої половинки або ж зараз знаходиться в ситуації, коли обирає партнера, може Також програватися як складність із вибором подружжя, коли претендентів багато, можливостей поїхати кудись, вступити в нові стосунки, розірвати старі стосунки, або ж просто також багато прихильників, прихильниць, ось це все, ось такий от ніби вал знайомств, але того, що б ви хотіли почути від вашого коханого або коханої, ви ніяк не можете добитися, або це все якось незрозумілим чином просто виражається у ваших відносинах. Також, рибки, тут звертаємо увагу ще на таке навантаження, ніби яке пов'язано із тими перспективами, які ви хочете мати стосовно житла, стосовно місця проживання. Це зараз може закликати вас до того, щоб намагатися чітко і послідовно врегулювати, офіційно, зокрема, оформити стосунки з вашою другою половинкою, щоб закріпити якісь певні плани на отримання житла, на можливість спільного проживання, на можливість переїзду, на можливість визначитися, врешті-решт, де ви проживаєте і що на вас чекає. Крім того, по такому молодику ми не бачимо широкої палітри планетарної підтримки рибки, тому якби обирати особливо немає з чого. Зараз ми акцентуємо увагу на тому найкращому, що дає нам цей молодик. Це графік, це дотримання тих обов'язків, які сформовані у вашій родині, дотримання зобов'язань стосовно клієнтів також, тобто виконання послідовне, чітке того, що вже на вас покладено, того, за що ви відповідаєте. Просто буквально з дня на день, без якихось захмарних планок, сподівань і бажанням побачити, а для чого воно це все потрібно, до чого воно веде. Якщо це навіть документи, які стосуються вашого подружнього життя, вашого майна, наведіть там лад. Це може бути прибирання у вашій оселі, це може бути навідування чоловіка-дружини, також одруження, зокрема офіційне закріплення ваших стосунків. Крім того, якщо це співпраця з іншими людьми, це також має бути чітко обумовлено, закріплено на паперовому документальному рівні, має зберігатися в такому упорядкованому стані і передбачати якийсь певний графік. Якщо зараз вам не зрозуміло, що ви взагалі тут робите, як надалі ваші стосунки будуть складатися, як і де ви будете жити, і в яку сторону бігти, і чи дадуть вам зараз щось ці стосунки взагалі на майбутнє, то ви тримаєтеся за те, що зараз у зоні вашої відповідальності знаходиться.
Знаходиться, от на що ви впливаєте і в чому ви бачите якусь послідовність, чіткість, там, де може бути порядок, там, де може бути розуміння того, що ви от доклали зусилля і ви побачили, так, ось тут я вже зробила або зробив е, такий конкретний крок, який або ж буде затребуваний, або ні, але ось тут вже можна сказати так, що енергетика Діви має місце. Ось це зараз наша така паличка-виручалочка. І по цьому молодику і надалі до затемнень ми, звісно, ще поговоримо. Однак, рибки, хочу акцентувати вашу увагу, що така атмосфера невизначеності, атмосфера невпевненості і неможливості отримати навіть кінцеву якусь відповідь. Ось на цьому ще може бути ваш, рибки, акцент, коли ви хочете отримати кінцеву якусь відповідь. Ви можете цього не побачити. Однак ті певні поступові кроки, які ви зробите, обов'язково до марта місяця покажуть вам свої результати. Це те, що зараз потребує від нас акценту на певній сфері, це по-перше, а по-друге, хоча б мінімальної відповідальності за наше подружжя, за роботу з клієнтами, за діяльність, наприклад, нашої організації, а також, зокрема, рибки, прошу вас, зосередьте увагу на стані здоров'я вашого чоловіка, дружини. Якщо потрібна, можливо, допомога, потрібна ваше сприяння, потрібно записати до лікаря, наприклад, чоловіка, дружину, потрібно звозити на лікування, або потрібно якось посприяти так, щоб чоловік і дружина дійсно були в змозі, в принципі, зайнятися своїм здоров'ям, звільнені від якихось обов'язків, то ось це зараз дійсно точка докладання ваших зусиль. Дякую вам, рибки, я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі у наступних відео. Хай у вас все і завжди буде гаразд.